Всіх вітаю! Давайте сьогодні розглянемо таке питання. Тут шириться така новина про плюмб в Сибірі, який може прорватися через землю. Зараз в Сибірі там такі події теж розгортаються, урагани. Ось сьомого квітня був землетрус п'ять і чотири бали десь там в морі недалеко. Давайте <clears throat> зараз подивимося, чи несе загрозу цей плюмб, про який розказував Егон Чолакян. Вже давно ця інформація шириться по інтернету. Давайте спитаємо спочатку, чи правда існує такий магматичний плюмб, який нагріває зараз Сибір. Чи існує він насправді, чи правда ця інформація? Ну, судячи з усього, так. Судячи з усього, насправді, це дійсно є. І це така, ем, як сказати, несподіванка, можна, можна і так говорити. Тобто це щось неуправляєме. Угу. Чи несе він загрозу? Да. І, наскільки я розумію, загрозу несе він усьому світу. Тобто можуть бути жертви по всьому світу від нього. Угу. Давайте ще раз попитаємо, наскільки цей плюмб несе загрозу всьому світу? Наскільки це серйозна проблема? Покажіть мені, які можуть бути наслідки для землі. В принципі, сімку можна читати як і брехню, тобто десь щось будуть скривати про те, що знаходиться в землі, в самій середині в землі. І зараз, я так розумію, що цю інформацію теж приховують чомусь. Чому саме? Чому приховують? Бо це буде удар. Це буде удар по якимось домовленостям і те, що приносить як, мабуть, там щось проходить дуже важливе. І знаючи про цю інформацію, не треба було там будувати це чи робити це, те, що приносить престиж і задоволення. Може, якраз про там якісь нафтові Або газові родовища. Щось таке. Це принесло просто удар по цьому Росії, я так розумію. Добре, давайте спитаємо, наскільки, наскільки це серйозна загроза для України. Чи несе цей плюм загрозу для України? Чи можуть постраждати люди в Україні? Ну, ні. Можуть бути перекриті якісь ходи, дороги, якісь сполучення, по яким ми отримували, якісь торгові були зв'язки. От вони можуть бути перекриті з чимось, те, що планувалося, може, на майбутнє. Але, бачите, жертв немає. Ну, також від'єднати нас якось від Росії, але це і так у нас, у нас і так це від, від'єднання йде. Так що я не думаю. Ну да, може це тут більше стосується те, що в минулому була якась торговля, і вона пройде якусь трансформацію. Може, це пов'язано навіть з тим, що ми там на Аліекспресах замовляємо, десь, може, з Китаєм, тому що там це недалеко, може, це якось пов'язано з торговлею з Китаєм. А давайте подивимося, яка загроза для Росії від цього. Наскільки це серйозна загроза для Росії. Загроза від цього магматичного плюмба. Ну, взагалі-то вони... Ну да, загроза насправді дуже серйозна. Але, наскільки я розумію, сама влада в Росії, вона знає про це, і їй повідомляли якісь і треті країни, треті сторони, тобто говорилося, і вони якби очікують, тобто в очікуванні цього самого. І для світу це принесе серйозні загрози і сльози. Які загрози для Росії? Знову ж, це, ну, це буде, ну, зима настала неожиданно, отак оце в них іде. Теж серйозні загрози по транспорту будуть, тобто, знову ж, якісь сполучення. Це буде як багато чогось, тобто не від самого цього, там будуть якісь різні катаклізми несподівані.
І жертви, втрати для багатьох людей. Тобто постраждає багато людей насправді. Да. Добре. А якщо спитатися для Китаю, несе воно загрозу? Вони ж там недалеко, до речі, Росія буде намагатися себе оберігати, працювати над цим в пришвидшеному порядку. Тобто будуть якісь робити плани, щось будуть все-таки будуть якось з цим намагатися справитися. Так, які загрози цей плюмб несе для Китаю? Саме для Китаю, для жителів, для народу Китаю. Чи є загроза від цього плюмба в Сибірі? І також, ну тут, скоріш за все, що будуть для їхнього, да, на жаль, на жаль, в майбутньому будуть якісь серйозні, як, розломи, може, в землі, тому що, ну, це можна сказати, в землі. Але я думаю, що це не, не велика якась частина території, тобто це якась маленька така, як сказати, ограничена територія. І будуть перерізані знову ж якісь шляхи, щось зупиниться. Що це саме? Дороги, так, дороги знову ж тут показують, що будуть перерізані якісь дороги, якісь шляхи, якісь, може, навіть торгові, як нам там раніше показувало в майбутньому, але це не скоро. Зірка — це довга карта, це, скоріш за все, десь рік, а може і більше. Можуть бути там все ж таки землетруси. Це більше схоже на землетруси. І через них можуть бути якісь руйнування. Ну, вони, в принципі, як би сказати, в них є плани. Тобто вони вже планують для людей, якісь плани в них є. І те, що стосується торгових відносин і запасів. Тобто Китай якось готується до цього. Цікаво, не знаю про це. Да. І можна сказати, агресі... вони знають про те, що є загроза їхньому, їхнім статкам. Да. Небезпека є, але є і плани, які були, є і будуть. Тобто це буде вирішуватись якось досить агресивно, швидко, може якось буде об'являтися, ну, свої, Влада буде об'являти якісь швидкі дії на постійній основі, буде проводитися робота з цього приводу. Ну, тобто, да, загроза теж є. Але, як я бачу, тут є якась і підготовка, на відміну від Росії. Ну, нам таке діло. Хай вони там хоч усі в той плюмбум на тій Росії проваляться. Ми будемо тільки раді. Нам своє робити. Все буде Україна.